Ключ до прямої вигоди у такій ситуації – це визначитись зараз, до оголошення продажів. Бо коли ви прочитаєте про це Wall Street Journal, то буде вже пізно. А потім чекати. Чекати. Хто заговорить першим, програє.
Даруйте, дякую за дзвінок, але мені треба це обміркувати, обговорити з дружиною. Можна я передзвоню?
Вони вагаються, так? Хочуть подумати, поговорити зі своїми дружинами чи зубною феєю, та насправді це байдуже. Єдина реальна перешкода – це те, що вони вам не довіряють. А чому вони мають вам довіряти? Погляньте на себе, ви купка базарних торгашів. Отже, що ми кажемо?
Ви хочете сказати мені, що якщо я куплю вам акції Union Carbide по 7 і продам їх по 32?
Texas Instruments по 11 і продам по 47.
US Steel по 16 і продам по 41?
Ви не скажете мені зараз: "Честер, купи мені кілька тисяч акцій Діснея, негайно, просто зараз". Ви що?
Справді, Кевін, подумайте, серйозно.
Та я ж вас не знаю, ви просто подзвонили мені, ви стороння людина.
Я цілком і повністю з вами згоден. Ви не знаєте мене, а я на вас.
Будь ласка, дозвольте відрекомендуватися: Олден Капферберг.
Робі Файнберг.
Честер Мінг.
Я старший віце-президент Стретон Окмонт.
І я планую стати одним з...
Ведучих брокерів у фірмі наступного року.
Я б не досяг цього, якби помилявся, Стенлі.
Чудово це розумію, і говорите ви як щира людина.
Це не зробить вас багатим, це не зробить вас бідним.
Дякую, Кевін.
Але це може бути і буде.
Мірилом для наступної співпраці, Кевін.
Вас це влаштовує, Скотт, а?
І тоді ви знатимете, що нарешті знайшли на Уолл-стріт брокера, який чесно і безперервно зароблятиме вам гроші. Гарна перспектива?
Ну так, ви, маю сказати, я вражений, що ви, не знаю. А що ви думаєте?
Кевін, дайте мені один шанс із надійними акціями Kodak. І повірте мені, Кевін, у вас буде одна проблема, що ви купили так мало. Я вас переконав?
Чорт, я. Ну, <laughs> дружина може піти від мене, але так, я згоден. Чорт.
Прекрасний вибір, Кевін. Скільки ви візьмете цього разу?
Нехай буде 5 тисяч доларів.
Може, спробуємо 8?
Гаразд, нехай буде 10. Ви не проти?
10! Прекрасне рішення.
Гаразд.
Дозвольте, я закріплю на цьому нашу угоду і подзвоню вам за кілька хвилин із підтвердженням. І вітаємо у